Мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч плей-офф Ліги Конференцій. Сервет у себе вдома приймав Челсі, матч відповіді два один на користь швейцарської команди, але загальним рахунком три два. Далі переходить команда Енцо Марески. Давайте, мої любі друзі, поговоримо про даний поєдинок. Ну, давайте розпочнемо все по порядку. Стартовий склад, мої любі друзі, у Сервета: чотири два три один стартова розстановка господарів, Маль в воротах, Руї, Северен захисники, Мазіку, Цинемото по флангах, Ондуа, Дулан центральні опорні півзахисники, Антунес центральний атакувальний півзахисник, Кутеса Конія по флангах та Гіймено у нападі, мої любі друзі. Ось такий стартовий склад Сервета. Челсі. Підопічні Енцо Марески вийшли грати по розстановці три два чотири один. Сьогодні поекспериментував Енцо Мареска, Йоргенсен у воротах, Тасін, Адарабійо, Могли б Діашилі, Дісасі захисники, Вега, Енс Фернандеш, центральні опорні півзахисники, Дізберігал, Крістофер Нкунку, центральні атакувальні півзахисники, Ноні Мадуеке та Михайло Мудрик по флангах та Марк Гіо у нападі. Ну, тепер давайте по матчу. Тепер давайте по матчу. Челсі доволі таки, ну, відверто швидко рахунок команди Енцо Марески відкрила. Ну, по-перше, мої любі друзі, Михайло Мудрик заробив право на пенальті. Саме українець, мої любі друзі, заробив одинадцятиметровий удар, но Крістофер Нкунку, француз, реалізував на чотирнадцятій хвилині потужним ударом, хоча воротар справедливості раді вгадав напрямок польоту м'яча, але удар француза був настільки потужним, що відбити удар француза було дуже-дуже важко. Тож Крістофер Нкунку на чотирнадцятій хвилині з пенальті рахунок відкриває. Це було, в принципі, на Стамфорд Брідж у першому поєдинку. Ну, тоді сам же француз пенальті заробив, сам же реалізував. А тут Михайло Мудрик пенальті заробив. Ну, а забив його Крістофер Нкунку. І взагалі Михайло Мудрик мені дуже сильно сподобався. Українець мені справді, знаєте, Михайло був дуже активний. Сьогодні він і пенальті, як я вже і раніше сказав, заробив. І загострив Михайло Мудрик. Ось. Добре. Забиває Крістофер Нкунку, француз забив, потім у Челсі ще пару небезпечних було атак, і Челсі, ну, просто зобов'язаний був реалізовувати свої шанси, але не вдалося забити підопічним Енцо Марески. До речі, потім вам ще статистику покажу, скільки гольових шансів було в Челсі. Ось, але гол Гіймено на тридцять другій хвилині, ну, скажімо так, ось цей гол надихнув господарів поля, швейцарці прям повірили, те, що вони зможуть все-таки відігратися. І це гол Гіймено, який, до речі, дуже красиво забив. Ось нападник спокійно свій шанс реалізував, да?
Е, ось Гіймена. Це розпочалося з того, що Вейга віддавав проникливу передачу на Енсо. Футболіст Сервета м'яч перехопили. Миттєва атака, і вдалося таки забити представникам з Швейцарії. Таким чином Сервет команда в гру дає повертається один один. Потім, потім команда обмінювалася моментами. І в другому таймі також були моменти, що в Сервет, що в Челсі. Ось, забивати могли як і, як і одні, так і, в принципі, де й інші. Ось, взагалі такий матч дуже-дуже цікавий, мої любі друзі, ось, видався і справді. Ось, але Кривеллі забиває Кривеллі головою, вдається забити Кривеллі, і Кривеллі робить рахунок два один, а загальний рахунок стає вже три два, хоча здавалося, що ось гол Крістофера Нкунку після голу француза, здавалося, що усі питання вже, напевно, все-таки вирішені. Рахунок три нуль, плюс Челсі контролював перебіг подій, але голи Гіймено та Кривеллі, ну, скажімо так, добавили, добавили, звичайно, що остроти в нашому поєдинку, тому що Сервет міг і третій гол забивати. Ось, мої любі друзі, а в кінці поєдинку взагалі Челсі було не до сміху, тому що команда Енцо Марески справді ризикувала пропустити, тому що Сервет був на такому емоційному піднесенні, і команда майже і забила, мої любі друзі. От, до речі, я би ще би в першому голі, би, який забив е, Гіймен, я би видів би Антунеса, якщо не помиляюся, саме Антунес тоді розрізав на Гіймена, який забив гол, а в другому голі я би виділив би Конію, якщо не помиляюся, саме Коні подавав на Кривелі, який забив. Ось. Ну, в цілому, до речі, мої любі друзі, Челсі перемагає. Е, з горем пополам, да? Ось Челсі переходить далі. Хоча, в принципі, команда Енцо Марески більше робить, я так, це моя така суб'єктивна точка зору, точка команда Енцо Марески більше робить ставку на англійську прем'єр-лігу, все-таки, але все-таки, мої любі друзі, грати в Європі Челсі хоче, і Челсі там буде, мої любі друзі. Челсі переграв Сервет за всіма статистичними показниками. В першому таймі Челсі повністю, особливо перші півгодини. Там взагалі за вісімдесят, ось я пам'ятаю статистику, дивився, вісімдесят три на сімнадцять в перші десь півгодини поєдинку. Тобто Челсі повністю контролював перебіг подій, але ось гол, будь ласка, гол Гіймена і все, один один, а потім ще і Кривелі, і ось будь ласка. А в кінці поєдинку взагалі Челсі було дуже важко.
В будь-якому випадку п'ятнадцять вісімнадцять по ударах на користь Челсі, три сім ударів в площину на користь Челсі, тридцять три шістдесят сім відсотків володіння на користь Челсі, шість шість з кутовими. тридцять три відсотки володіння у Сервета, двісті шістдесят дев'ять передач зробили господарі, сто сімдесят п'ять передач були точні, шістдесят п'ять відсотків точність передач. У Челсі п'ятсот вісімдесят передач, чотириста дев'яносто п'ять передач були точні, шістдесят сім відсотків контроля, вісімдесят п'ять відсотків точність передач, три п'ять за гольовими шансами. І Челсі створив п'ять гольових нагод і чотири гольові нагоди підопічні Енца Марески не реалізував. Справедливості раді у Сервета також було немало моментів, три гольові нагоди, дві гольові нагоди упущені. Який же шанс був по рахунку два один, щоб забивати у Сервета. три один по офсайдах. З п'ятнадцяти ударів команди Сервет нанесла три удари в площину, сім повз ворота, п'ять ударів просто-напросто були заблокованими. У Челсі з вісімнадцяти ударів сім ударів в площину, п'ять повз ворота на каркас воріт, шість ударів просто-напросто були заблокованими. По успішних відборах краще був Сервет, шістнадцять успішних відборів, шістдесят шість відсотків їхня успішність. У Челсі сім успішних відбора і шістдесят три відсотки їхня успішність. шість сейвів зробив воротар Сервета. Один сейв зробив Йоргенсен, тобто шість один за сейвами, десять двадцять вісім винесів м'яча. Челсі, як ви бачите, більше відбивався, ну, <laughs> нібито Челсі більше володів м'ячем і більше атакував і створював моменти, але саме відбивалася команда Марески більше, вони виносили м'яч, тому що в кінці поєдинку Челсі було взагалі не до сміху. Челсі було взагалі не до сміху, і команда взагалі ризикувала пропустити. Взагалі-то команда могла пропустити, Сервет був дуже близький до якогось неймовірного камбека, але не вдалося забити. Ось це третій гол швейцарській команді. По сім порушень правил, по три жовті картки. Тут все асинхронно однаково, мої любі друзі. Ну, якось так. Підводячи підсумок цього поєдинку, ну що ж, Сервет перемагає два один. Ось Челсі, якщо брати ті моменти, які були в підопічних Енцо Марески, Челсі, напевно, на поразку не награв. Ось, скоріше за все, це таки нічийний мав бути матч. Ось, команда в будь-якому випадку Енцо Марески проходить далі. Челсі я можу тільки привітати. Мені дуже сильно сподобався і Михайло Мудрик, як сьогодні зіграв. Ось. Ну, болівки Сервета не засмучити. Сервет вилітає, але Сервет все-таки на такій, я б не сказав, я б навіть сказав би, на такі би мажорні все-таки ноті завершує єврокубкову кампанію, тому що вдалося переграти аж сам Челсі. Сам Челсі вдалося переграти Сервету. Я думаю, ця перемога, в принципі, Сервету надовго запам'ятається. Да, не вдалося пройти далі, не вдалося зробити диво, але те, що вони, ну, перемогли Челсі, я думаю, це вже Браво, і я думаю, ця перемога точно, я думаю, що залишиться в серцях усіх швейцарських болівальників, якось так. Сервет два, Челсі один, але підопічні Енца Марески завдяки перевазі на Стамфорд Брідж. Нагадаю, що на Стамфорд Брідж Челсі переміг з рахунку два нуль, як ви бачите, по сумі три два підопічні Енца Марески крокують далі. Дякую вам, друзі, за увагу, бережіть себе, бажаю вам всього найкращого, всім до побачення, всім до нових зустрічей.